Монітор такий точно ніхто не бачить. Дивіться, відщолкується, просто як планшет стається.
І можна підключити, мабуть, Asus став з Asus. Е, Можна, та, можна підключити його до телефона, до планшета, просто Type-C підключаєш, а тут живлення, і він починає показувати, досить-досить гарно показує.
Китайський. Просто в дорозі взяв собі з телефона маєш.
Та, але ну, павербанк йому треба живлення дати дванадцять вольт. І от я його включаю, він досить гарно показує.
А ну дивимося, таке хтось бачив коли-небудь.
Тонесенький, бачите.
Диви. Я в шоці. Ці китайці понапридумують, здуріти можна.
Так. І він собі можна телефона масштабувати, хоч ввечері фільм подивитися. Саме цікава ціна сімдесят доларів. От.
Повноцінний монітор чи, чи комп'ютер.
Да, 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 да. Ну він от комп'ютер.
А оце комп'ютер. Хто? Комп'ютер, а це монітор. От вам альтернатива. Ні хрена собі, покажи в реалі. А нема тут в тебе нічого. Тут в тебе все міліпіздрічне.
Нема, все, все велике продано.
Отакий. Твою мать. Для чого зараз ці габарити? Є от малесенька шкатулка і вам комп'ютер домашній.
Так. Так, до речі, він чотирьох'ядерний, шістнадцять оперативки, двісті п'ятдесят шість звичайної пам'яті. От, ну, розміри, розміри яблука.
Ну,
Повноцінно для роботи, і він ще й кріпиться взаді, можна на кріплення прикріпити, ніхто про нього знати не буде. сто баксів, сімдесят баксів, сто сімдесят баксів. Не вірте дітям, коли кажуть, що їм треба тисячу на компа.
отакий айтішник на Ренамаксі все на все.